Моя Волинь, небес блакить дубам премудрим гомонить. В дзвінкому співі солов'я, в стрімкому леті журавля душею із тобою я. Моя Волинь, озер краса, тут заховались чудеса, стежини в'ються між полів, ведуть до затишних садів. Ти дім моїх дитячих снів. Моя Волинь, храм молитов край вічних золотих церков, вали, поселення й культура з'явились за часів Буйтура. Земля князівська тут заснована. Моя Волинь, мій рідний дім, зростаю і живу у нім. Учусь, радію і ціную, досліджую, горджусь, шаную, тобі свою любов дарую.